Вітаю, друзі! Я молюсь за тих, хто мене сьогодні слухає. Хай Господь Бог благословить кожного з вас, дасть вам милість покаятися, знати волю Божу на своє життя і мати спасіння.
На свою жизнь, иметь спасение.
Проповідь моя сьогодні називається «Іона і Ніневія.
Ниневия.
Воля Божа і спасіння».
Воля Божья и спасение. Давайте прочитаем Евангелие от Луки, 11 главу, с 28 по 32 стихи.
Давайте прочитаємо Євангелію від Луки, 11 розділ з 28 по 32 вірші. А він відповів: «Блаженні ті, хто слухають Слово Боже і виконують його».
А он сказал: «Блаженны слышащие Слово Божье и соблюдающие его».
Коли народ став збиратися, він почав говорити: «Рід цей лукавий, він шукає знаменія, але знаменія не дається йому, крім знаменія пророка Йони.
Когда же народ стал сходиться во множестве, он начал говорить: «Род сей лукав. Он ищет знамения, и знамение не дастся ему, кроме знамения Ионы пророка. Ибо как Иона был знамением для ниневитян, так будет и Сын Человеческий для рода сего.
Бо як Йона був знаменієм для ніневітян, так буде і Син людський для роду цього.
Царица южная восстанет на суд с людьми рода сего и осудит их, ибо она приходила от пределов земли послушать мудрости Соломоновой.
Цариця з півдня стане на суд з людьми роду цього і осудить їх, бо вона приходила від краю землі, щоб послухати мудрість Соломона.
И вот здесь больше Соломона.
А ось тут більший від Соломона.
Ниневитяне восстанут на суд с родом сим и осудят его, ибо они покаялись от проповеди Иониной.
Ніневітяни стануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялись через проповідь Йони, а ось тут більший від Йони.
И вот здесь больше Ионы.
Від Матфія у 12 розділі також написано, що народ запитував у Ісуса: «Хто він такий?
И в 12 главе также написано, что народ спрашивал Иисуса, кто он такой, дай нам знамение, что ты от Бога.
Дай нам знаменія, що ти від Бога?» На що Ісус відповів, що не буде вам іншого знаменія, крім знаменія Йони пророка.
На что Иисус отвечал, что вам не дается никакого знамения, кроме знамения Ионы пророка.
Лукаві, невіруючі, ви знаєте, скільки пророцтв про мене,
Лукавые, неверующие, вы знаете, сколько пророчеств обо мне, но вы не верите.
але ви не вірите.
И почему же Иисус дает ссылку именно на этого пророка?
Так чому ж Ісус дає посилання саме на цього пророка?
Прочитаем
Прочитаємо перший розділ книги Йона пророка.
книги Ионы пророка. И было слово Господне к Иону, сыну Амафиеву: «Встань, иди в Ниневию, город великий, и проповедуй в нем, ибо злодеяния его дошли до меня».
І було слово Господнє до Йони, сина Амітаєвого: «Встань, іди в Ніневію, місто велике, і проповідуй в ньому, бо злочини його дійшли до мене». І встав Йона, щоб утікати від обличчя Господа у Таршиш, і прийшов до Яфи, і знайшов корабель, який вирушав у Таршиш, віддав платню за проїзд і увійшов у нього, щоб плити з ними у Таршиш від обличчя Господа.
И встал Иона, чтобы бежать в Фарсис от лица Господня, и пришел в Иоппию, и нашел корабль, отправляющийся в Фарсис, отдал плату за провоз и вошел в него, чтобы плыть с ними в Фарсис от лица Господа.
Але Господь здійсняв на морі сильний вітер, і зробилася на морі велика буря, і корабель був готовий розбитися.
Но Господь воздвиг на море крепкий ветер, и сделалась на море великая буря, и корабль готов был
І злякалися моряки, і кликали кожен до свого Бога, і стали кидати у море вантаж з корабеля, щоб полегшити його від нього.
И устрашились корабельщики, и взывали каждый к своему Богу. И стали бросать в море кладь с корабля, чтобы облегчить его от нее.
А Йона спустився всередину корабля, ліг і міцно заснув.
Иона же спустился во внутренность корабля, лег и крепко заснул. И пришел к нему начальник корабля и сказал ему: что ты спишь?
І прийшов до нього начальник корабля і сказав йому: «Чого ти спиш?
Встань, воззови к Богу твоему.
Встань, клич до твого Бога.
Может быть, Бог вспомнит о нас, и мы не погибнем.
Можливо, Бог згадає про нас, і ми не загинемо».
И сказали друг другу: пойдем бросим жребий, чтобы узнать, за кого постигла нас эта беда.
І сказали один одному: «Підемо, кинемо жереби, щоб дізнатися, за кого це лихо сталося з нами».
И бросили жребий, и пал жребий на Иону.
І кинули жереби, і впав жереб на Йону.
Тогда сказали ему: скажи нам, за кого постигла нас эта беда?
Тоді сказав йому: «Скажи нам, за кого спіткала нас ця біда?
Какое твое занятие и откуда идешь?
Яке твоє заняття? І звідки ти йдеш? Де твоя країна?
Где твоя страна и из какого ты народа?
І з якого ти народу?» І він сказав їм: «Я єврей, шаную Господа Бога Небес, який створив море та сушу».
И он сказал им: я еврей, чту Господа Бога небес, сотворившего море и сушу. И устрашились люди страхом великим и сказали ему: для чего ты это сделал?
І злякалися люди великим страхом і сказали йому: «Для чого ти це зробив?
Ибо узнали эти люди, что он бежит от лица Господня, как сам он объявил им.
Бо довідалися ці люди, що він втікає від обличчя Господнього, як він сам оголосив їм. І сказали йому: «Що зробити нам з тобою, щоб море затихло для нас?»
И сказали ему: что сделать нам с тобой, чтобы море утихло для нас? Ибо море не переставало волноваться.
Бо море не переставало хвилюватися.
Тогда он сказал им: возьмите меня и бросьте меня в море, и море утихнет для вас, ибо я знаю, что ради меня постигла вас эта великая буря.
Тоді він сказав їм: «Візьміть і киньте мене у море, і море затихне для вас, бо я знаю, що через мене спіткала вас ця велика буря».
Но эти люди начали усиленно грести, чтобы пристать к земле, но не могли, потому что море все продолжало бушевать против них.
Але ці люди почали посилено гребти, щоб дістатися до землі, але не могли, тому що море продовжувало бушувати проти них.
Тогда воззвали они к Господу и сказали: молим Тебя, Господи, да не погибнем за душу человека сего, и да не вменишь нам кровь невинную, ибо Ты, Господи, сделал, что угодно Тебе.
Тоді вони покликали до Господа і сказали: «Молимо тебе, Господи, нехай не загинемо за душу цієї людини, і не постав нам за провину кров невинну, бо ти, Господи, зробив те, що тобі до вподоби».
И взяли Иону и бросили его в море, и утихло море от ярости своей.
І взяли Йону, і кинули його в море, і море затихло від люті своєї.
И устрашились эти люди Господа великим страхом и принесли Господу жертву и дали обет.
І злякалися ці люди Господа великим страхом, і принесли Господу жертву, і дали обітниці. Отже, друзі, що ми тут бачимо?
Итак, друзья, что мы здесь видим?
Бог наказує своїй людині піти і благовістити у Ніневію.
Бог повелевает своему человеку пойти и проповедовать в Ниневию. Из-за крайнего нечестия и многочисленных злодеяний жителей этого города столица Ассирийской империи тогда была известна своей страшнейшей жестокостью и пороками.
Через крайне нечестя та численних злочинців мешканців цього міста, столиця тодішньої Асирійської імперії була відома своєю страшною жорстокостю та пороками. Бог бачив ці страшні діяння жителів міста.
Бог видел эти страшные деяния жителей этого города. К примеру, историки говорят, что они устраивали жесточайшие Пытки.
До прикладу, історики говорять, що вони влаштовували жорсткі катування І одні з них були виривання ненароджених немовлят з утроби матері.
Одни из таких были вырывания нерожденных младенцев из утробы матери.
Це місто було приречене на знищення.
Этот город шел на уничтожение. Но Бог дает им последний шанс, приводит туда проповедника, который 40 дней ходил по городу и проповедовал жителям города, что если они не покаются, то все погибнут.
Бог дає їм останній шанс і направляє туди проповідника, який 40 днів ходив по місту і проповідував мешканцям міста, що якщо вони не покаються, усі загинуть.
И никто не избежит от гнева Божьего и от суда Божьего.
І ніхто не уникне гніву Божого та суду Божого.
Иисус нам показывает, что это пророчество как прообраз знамений нашего времени.
Ісус нам показує, що це пророцтво як прообраз знамен нашого часу.
Бог послал своего Сына на землю для последнего времени, для спасения человечества от ада, вечных мучений и мрака.
Бог послав свого Сина на землю для останнього часу, для спасіння людства від аду, вічних мук та мороку.
И также мы видим знамения нашего жестокость, войны, безумие людей без границ, насилие, разврат, ложь, деньги, власть
Також ми бачимо знамення нашого часу – жорстокість, війни, безумство людей без обмежень, насильство, розпутство, брехня, гроші, влада по всьому світу.
по всему лицу земли. Друзья, раньше я читала книгу пророка Ионы и думала, что вот человек не хотел смириться, ну, посиди в животе кита, смиришься, покаешься.
Друзі, раніше я читала книгу пророка Йони і думала, що ось людина не хотіла покоритися Богу. Тож посидь у череві кита, скоришся, покаєшся.
Но, перечитывая историю пророка, я увидела более глубокий замысел Божий.
Але перечитавши історію пророка, я побачила більш глибший задум. Бог хотів врятувати Ніневію, і на цьому крапка.
Бог хотел спасти Ниневию. И точка. Иону язычники бросили в море.
Йону поганці скинули у море, вітер затих, шторм припинився, та усі вони покаялися.
Ветер утих, шторм прекратился, и все они покаялись.
Йона не затонув.
Иона не утонул, его подхватил кит, во второй главе написано.
Його підхопив кіт, це в другому розділі написано.
И пророк покаялся и понял, против воли Божьей идти не надо.
Так пророк покаявся, то зрозумів, що проти волі Божої йти не потрібно. І що мене найбільше здивувало в цій людині, так це його саможертовність.
И что меня больше всего удивило в этом человеке, так это его саможертвенность. Он готов погибнуть, чтобы эти люди в лодке с ним спаслись.
Він готовий був загинути, щоб ці люди в човні з ним врятувались.
Настоящий Божий служитель готов положить жизнь за других.
Справжній Божий слуга, той, хто покладає своє життя за інших. Тому Ісус і каже: лукаві, читайте і розумійте, що Син Божий і є Спаситель для цього світу, для всіх людей.
Поэтому Иисус и говорит: лукавые, читайте и разумейте, что Сын Божий и есть Спаситель для этого мира, для всех людей. Ради спасения людей Он пошел на смерть.
Заради спасіння людей Він пішов на смерть. Сьогодні багато християн, на жаль, Навіть не хочуть допомогти ближньому без користі, рахують свої грошики, як би себе не обділити, або бояться, щоб хтось не використовував у своїх цілях, так, і це ще не гоніння.
Сегодня многие христиане, к сожалению, Без выгоды, считают свои денежки, как бы себя не обделить, кто-то не использовал в своих целях, да? И это еще не гонение. А если надо будет отдать последний кусок брату, другу или душу положить за друга своего, о том, о чем говорит Иисус.
А якщо треба буде останній шматок брату, другу віддати, або душу покласти за друга свого, про що каже Ісус.
Вот тут и проявится явно все.
Ось тут і виявиться явно все – Божі люди або лукаві.
Божьи люди и лукавые.
Отже, Іона пробув 3 дні та 3 ночі у череві кита.
Итак, Иона пробыл 3 дня и 3 ночи в чреве кита, и Господь помиловал его.
І Господь змилосердився над ним.
Иисус был 3 дня и 3 ночи в аду.
Ісус був 3 дні і 3 ночі в аду.
Церковь должна проповедовать Евангелие покаяния
Церква повинна проповідувати Євангелію покаяння завдяки жертві Ісуса Христа, бо Він поклав своє життя за братів своїх.
благодаря жертве Иисуса Христа, ибо Он положил свою жизнь за братьев.
І у цьому є воля Божа.
И в этом воля.
Амінь. Друзі, коротко розповів вам сьогодні невеликий фрагмент своєї життєвої історії.
Друзья, коротко расскажу вам сегодня небольшой эпизод своей жизненной истории. В 2008 году Бог переселил меня в Бровары.
У 2008 році Бог переселив мене у Бровари.
Я не знала тогда, зачем.
Я тоді ще не знала, навіщо.
На тот момент я жила в Одессе, ходила в церковь, работала.
В той час я жила в Одесі, ходила до церкви, працювала. Я любила і люблю співати, давати християнські концерти, тому що я співачка і музикант за своїм фахом.
Я любила и люблю давать христианские концерты, ведь я певица и музыкант профессии своей. И однажды меня пригласили на христианский фестиваль в городе Бровары.
І одного разу мене запросили на християнський фестиваль в місті Бровари.
И знаете, именно в то время я увидела такое чудесное видение, будто Бровары — мой родной город.
І знаєте, саме в той час я побачила таке чудове видіння. Ніби Бровари – моє рідне місто.
Я иду по улицам, я такое впечатление, что здесь жила раньше, и мне все знакомо.
Я йду по вулицям, і таке враження, що я тут раніше була, і мені все знайоме. І я розумію, що я дуже люблю це місто і людей, які в ньому мешкають.
И я понимаю, что я очень люблю этот город и людей, живущих там.
Тоді я не думала про це.
Тогда я не думала об этом, коротко помолилась за этот город и уехала.
Коротко помолилася за це місто і поїхала.
Но в скорости обстоятельства сложились так, что я действительно туда переехала.
Але з часом обставини склались так, що я дійсно туди переїхала. В той час там проживала моя подруга найближча, сестра у Христі,
В то время там жила моя подруга, сестра во Христе, которая помогла мне туда переехать, и в первое время была мне во всем помощницей.
яка допомогла мені туди переїхати, і в перші часи вона мені допомагала у всьому. Ми з донькою переїхали
Я жила дочь переехала, мы переехали. На свой страх и риск, не зная, куда едем и что нас ждет.
на свій страх та ризик, не знаючи, куди ми їдемо і що нас чекає.
Но сердцем и душой я понимала, что меня переселяет Господь.
Але серцем і душою я розуміла, що мене переселяє Господь.
Знаєте, спочатку було дуже тяжко. Грошей не вистачало ні на що. Допомоги не було ні відкуди і ні від кого. Я робила будь-яку роботу, навіть і ту, яку ніколи не робила, не творчу роботу. Але все одно було важко. Потрібно було оплачувати наймане житло, годувати, вчити дитину, якось виживати. Не було стабільної роботи, дуже важко. Настав такий пік проблем, що одного разу я вирішила повернутися додому в своє місто. Та сказала: Господь Ісус, якщо є на то Твоя воля, щоб мені жити і служити тут, зроби так, щоб я ні в чому не мала потреби. Але відповідь якось одразу не отримала. А проблеми дедалі більше насувалися, труднощі ставали сильнішими. Так продовжувалось протягом 2 років. І моє терпіння завершилось. Я твердо вирішила поїхати та повернутися додому.
Я позвонила своим
Я зателефонувала своїм минулим колегам, і мені відразу відповіли і сказали: приїжджай, для тебе завжди є робота. Але коли я приїхала, на моє здивування мені відмовили скрізь. Куди б я не звернулась, ні-ні, усі місця зайняті, на жаль, ми не можемо. І я зрозуміла, що ці двері зачинив Бог. Якщо він зачинить, то ніхто не відчинить. Але я все одно не бажала повертатися до Броварів і вирішила поїхати забрати свої речі. Як тільки я повернулась, мені одразу позвонили та запросили на роботу. І якось знаходились добрі люди.
Хорошие люди
Почали мені допомагати. То з одного боку, то з іншого. І потрохи стало якось все влаштовуватися. Я донині пам'ятаю тих людей і дуже їм вдячна за допомогу, коли мені було дуже важко. І я тоді сказала: дякую, Господь. Я все зрозуміла. Для мене Твоя воля на першому місці. Знаєте, багато чого мені довелося пройти і проходити, усяких пригод, особливо коли я почала проповідувати Євангеліє покаяння і збирати людей до церкви.
пройти всяких
Мою історію можна писати довго. Це була багатогодинна проповідь із свідоцтвами про чудове моє зцілення, про надприродне забезпечення, чудеса та зцілення хворих людей, за яких я молилася і молюсь, про вірність і зради друзів, рідних, про сльози та радощі і перемогах з Богом. Коли-небудь я поділюсь обов'язково з вами про це все, бо це все є в моїх планах. Але я вибрала волю Божу. Єремія 29:11 написано: «Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на добро, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію».
И надежду.
Тому є церква в Броварах і не тільки. Є учні, життя продовжується, і свідоцтво слави не закінчується, і Євангеліє проповідується, і Божі проекти рухаються. Є віра, і я живу вірою. Друзі, Йона на деякий час втратив віру. Він сів в інший човен, щоб потрапити до іншого міста, втікти від волі Божої. Хоча він був, звичайно ж, людиною Божою, але людський фактор, десь страх, що він один, не впорається, він один піде в місце, де в будь-який час, в будь-який момент зможуть вбити. Якщо Бог посилає вас,
Обратите внимание,
якщо Бог посилає вас піти і служити, піти і проповідувати, Він буде з вами. Я не порівнюю себе з пророком Йоною.
Ионой, я
Я проста жінка,
которая однажды
яка одного разу полюбила Господа, Його волю і виконую Його покликання.
призвание,
Для мене це честь, велика честь від Бога служити Йому. Невіруючі люди повинні знати, що є церква, і вона є пророчий голос Бога.
голос Бога.
Церква, вона веде народ до покаяння,
Покаяние.
до Христа. Пророк Йона посланий був, щоб врятувати місто, приречене на смерть. В цьому ж другому розділі написано: молитва Йони – смілива молитва і прославлення Бога.
Написано
Молитва Йони до Бога – це практична молитва церкви до Ісуса, прообраз. На нього покладені усі наші гріхи, усі гріхи світу, але смирення нашого Спасителя призвело до перемоги мільйонів мільйонів спасенних душ.
спасенных душ.
Голова Ісуса була обвита терновим вінцем, як у Йони травою. Третій розділ 4:10 написано. Давайте прочитаємо. І почав Йона ходити по місту, скільки можна пройти в один день, і проповідував, говорячи, ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована.
И начал Иона ходить по городу, сколько можно было пройти в один день, и проповедовал, говоря: еще 40 дней, и Ниневия будет разрушена.
І повірили ніневітяни Богу, і оголосили піст, і вдяглися у веретища від великого з них до малого.
И поверили ниневитяне Богу, и объявили пост, и оделись во вретище от большого из них до малого.
Це слово дійшло до царя Ніневії, і він устав з престолу свого, і зняв з себе царську одежу свою, і вдягся у веретище, і сів на попелі.
Это слово дошло до царя Ниневии, и он встал с престола своего, и снял с себя царское облачение свое, и оделся во вретище, и сел на пепле. И повелел провозгласить и сказать в Ниневии от имени царя и вельмож его, чтобы ни люди, ни скот, ни волы, ни овцы ничего не ели, не ходили на пастбище и воды не пили.
І повелів проголосити і сказати у Ніневії від імені царя та вельмож його, щоб ні люди, ні худоба, ні воли, ні вівці нічого не їли, не ходили на пасовище і води не пили.
И чтобы покрыты были вретищем люди и скот, и крепко вопили к Богу, и чтобы каждый обратился от злого пути своего и от насилия рук своих.
І щоб були покриті веретищем люди та худоба, і голосно кликали до Бога, і щоб кожен повернувся від злого шляху свого та від насильства рук своїх.
Кто знает, может быть, еще Бог умилосердится и отвратит от нас пылающий гнев свой, и мы не погибнем.
Хто знає, можливо, що Бог змилосердиться і відверне від нас розпалений гнів свій, і ми не загинемо.
И увидел Бог дела их, что не обратились от злого пути своего, и пожалел Бог о бедствии, о котором сказал, что наведет на них и не навел.
І побачив Бог їхні вчинки, що вони навернулися від злої дороги своєї, і пожалів Бог за біду, про яку сказав, що наведе на них, і не навів. Друзі, приголомшливо!
Друзья, потрясающе. Вы думаете, эти люди, которые так жили, и царь, и все знали, что они творят, какое зло, но они не каялись.
Ви думаєте, ці люди, які так жили, і цар, і всі не знали, що вони чинять? Яке зло? Але вони не каялись.
Может, некому им сказать о том, что надо покаяться.
Можливо, не було кому сказати їм, що треба покаяння, бо вони думали, що так жити нормально.
Ведь они думали, что так нормально жить. Вы представляете, как бы было круто, если бы все правители мира сегодня покаялись, так как этот царь Ниневии,
Ви уявляєте собі, як би було круто, щоб всі правителі світу сьогодні покаялись, так як той цар Ніневії, та покорилися Богові.
и смирились перед Богом.
Можливо, Бог не знищив би світ, тому що Він є Бог милуючий.
Возможно, Бог не уничтожил мир, потому что Он есть Бог милующий.
Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса шумом перейдуть, і стихії, розпалившись, зруйнуються.
Но тот же день Господень, как тать ночью, и тогда небеса с шумом пройдут, стихии же, разгоревшись, разрушатся, земля и все дела на ней сгорят.
Земля і всі діла на ній згорять.
Отвергают Божье Слово сегодня.
Відкидають Слово Боже сьогодні. Світ настільки запеклий,
Мир настолько ожесточен, законы пишут безбожные правители мира сего.
закони пишуть безбожні правителі світу цього.
Но отвергают Божье хотя и слышат, предпочитают религию, вавилонскую блудницу, грязную и безбожную.
але відкидають Боже Слово, хоча й чують його. Віддають перевагу релігії, вавилонської блудниці, брудної, безбожної.
Но Слово говорит, что слепые ведут слепых в яму.
Слово Боже каже, що вожді сліпі ведуть сліпих у яму. Але давайте згадаємо перший розділ цієї книги пророка Йони.
Но давайте вспомним первую главу этой книги пророка Ионы. Когда будет суд, ниневитяне будут судить таких, как были сами, потому что они покаялись и обратились, и царь, и все жители.
Коли буде суд, ниневітяни судитимуть таких, які були самі, тому що вони покаялися і звернулися до Бога, і цар, і усі жителі.
И Бог помиловал.
І Бог помилував їх. Поганиця цариця Савська буде судити таких, як сама поган.
Язычница-царица, блудная Савка, будет судить таких же язычников. Об этом говорит Господь.
Бог простив її.
Бог простил ее.
Вона приїхала з іншого кінця світу, щоб у Соломона вчитися Слову Божому та мудрості Божої.
Она приехала с другого конца земли, чтобы у Соломона учиться Слову Божьему и мудрости Божьей. Сегодня многие христиане не чтут Бога, не хотят чтить Бога в собрании святых, в церкви, верят напрямую в Бога.
Сьогодні багато християн не шанують Бога, не хочуть шанувати Бога в зібранні святих у церкві. Вірять самі по собі, в душі. Вони не хочуть жертвувати на справу Євангелія,
Они не хотят жертвовать на тело Евангелия, не полагают жизнь Христа, живут по законам мира, а не по Божьим заповедям.
не покладати життя за Христа, живуть за законом світу, ані за Божими заповідями. Ось і подумайте, як би не потрапити на суд, що ці ниневітяни не почали б вас судити
Вот и подумайте, как бы не попасть на суд, чтобы эти ниневитяне не начали судить и не оказаться там, куда сошел на 3 дня и 3 ночи.
і не опинилися ви там, куди зійшов Ісус на 3 дні та 3 ночі.
Только покаяние и смирение перед Богом может остановить войну.
Тільки покаяння та смирення перед Богом може зупинити смерть. Ниневітяни разом з царем так покаялися, що Бог змилувався над ними.
Ниневитяне вместе с царем так каялись, что Бог помиловал. Вот это было покаяние.
Ось це було покаяння, та пробачив і не знищив місто.
Простил и
Поки церква буде закликати до покаяння і проповідувати Євангелія, Бог буде милувати, якщо люди, звичайно ж, будуть каятися від усього серця і не грішити.
пока церковь будет призывать к покаянию, проповедовать Христа, Бог будет миловать, если люди, конечно, будут каяться от всего сердца.
Отже, друзі, Бог помилував страшне місто Ніневію.
Итак, друзья, Бог помиловал ужасный город Ниневию. Прочитаем Иоанна, 4 главу, 1, 2 и 11 стихи.
Прочитаємо Іони, 4 розділ, 1, 2 і 11 вірші. Іона сильно засмутився цим і був роздратований.
Иона сильно огорчился этим и был раздражен. И молился он Господу и сказал: «О Господи, не это ли говорил, когда еще был в стране моей?
І молився він до Господа і сказав: «О Господи, чи не це я говорив, коли ще був у країні моїй? Тому я і втікав у Таршин, бо знав, що ти Бог добрий і милосердний, довготерпеливий та багатомилостивий, і жалієш про нещастя».
Потому я и побежал в Фарсис, ибо знал, что Ты Бог благий и милосердный, долготерпеливый и многомилостивый, и сожалеешь о бедствии».
І ось тут, у 11 вірші, Господь відповідає Йоні: «Чи мені не пожаліти Ніневії, міста великого, у якому понад 120 тисяч чоловік, які не вміють відрізнити правої руки від лівої, і безліч худоби?»
И тут в 11 стихе Господь отвечает Ионе: «Мне ли не пожалеть Ниневии, города в котором более 120 тысяч человек, не умеющих отличить правой руки от левой, и множество скота? Друзья, люди не знают различий.
Друзі, більшість людей не знають
Как жить, где правда, где ложь, если везде сплошная ложь.
відмінностей, як жити, де правда, де брехня, якщо повсюди повна брехня.
Иона смутился, он думал, все рухнет через 40 дней, но Бог решает простить и помиловать.
Іона засмутився, він подумав, що все зруйнується через 40 днів, але Господь вирішив пробачити та помилувати. Ми думаємо так, а Господь по-іншому.
Мы думаем так, а Бог по-другому, Его пути не наши пути, не нам судить так, как распорядился Господь Бог.
Його шляхи не наші шляхи, і нам не судити так, як захотів Бог. Нам треба думати про себе, себе змінити та допомогти іншим не загинути.
Нам нужно думать, как себя изменить, помочь другим не погибнуть. Нам нужно исполнять и знать волю Божью.
Нам треба виконувати та знати волю Божу. 2 Петра 3:9.
2 Петра 3:9.
Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає це забарістю, але довготерпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння.
Не медлит исполнением обетования, как некоторые почитают лень, но долготерпит нас, не желая, чтобы кто погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Поэтому церковь, друзья, должна служить людям, присяжным на смерть.
Тому церква, друзі, повинна служити людям, приреченим на смерть. Як Йона послужив і привів місто до покаяння.
Как Иона послужил и привел город к покаянию, потому что сегодня мир как никогда нуждается в милости Божьей, в жертве Иисуса Христа.
Тому що сьогодні, як ніколи, світ потребує милості Божої і жертви Ісуса Христа. Треба покаяння, і якщо покаєтеся, то спасенні будете.
Покаяние. И если покаяться, то спасены будут.
На прикладі пророка Іони і міста Ніневії.
Пророка Ионы и города Ниневия.
Друзі, я вас всіх благословляю і запрошую у церкву Слово Боже в місті Бровари.
Я всех и приглашаю в церковь Слово Божие в городе Бровары.
Підпишіться на наші канали, напишіть коментарі.
Комментарии.
Ми готові завжди підтримати вас молитвою.
Напишите.
Напишіть нам.